Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз покажу вам, як вперше в мене за 6 років зацвіла юка. Ось вона така. Ну, ми знаємо, що юка з того стебла, з того куща, звідки вийшло стебло для цвітіння, те стебло уже другий раз цвісти не буде. А поряд вийшов кущик, і зацвіте він, мабуть, років через 5-6. Я вже чекала, чекала, думала, ну все, не зацвіте. 6 років минуло, уявіть. Нічого я їй не робила, ніяк я її не доглядала, просто посадила, ніякого листя не обривала. Вона сиділа собі, сиділа, і поки вона не випустила оце поряд цю дітку, вона не зацвіла. От як тільки дітка з'явилася, така більш-менш нормальна, вона зацвіла. Бачите? Ось вона така. Ну, вона ще не повністю зацвіла, але такі гарні ось такі квіточки серединки. Ось така юка. Гарнюня біленька. Я покажу свою гортензію крупнолисту. Вона трохи вуха повісила, бо жарко дуже. Але подивіться, які бомбезні квіти будуть. Це ще тільки починає вона розкриватися. Ось отакі зеленого, потім такого буде, а потім, якщо буде кислий ґрунт, кислий-прикислий, то вона може бути блакитного кольору. А розмножувати її просто. Я її вже нарозмножувала дуже багато. Зараз покажу. Ось дивіться, придавила, паросток знизу піде, земельки накидала і придавила. Все, там будуть корінчики через 20 днів і можна садити у вазон. Ось так само далі. Те саме з пуп'янкою придавила. Зараз покажу, що вийшло з цього. Ось одну посадила, з корінчиком росте, уже базальне вигнала. Ось іще два. Полила, тому що невчасно полила і відразу вона пускає вуха. Доглядати за нею теж просто. Треба, щоб був кислий ґрунт, і треба вчасно поливати, треба затінок. Кислий ґрунт у мене немає кислого, я підливаю або сироватку кислу, або кисле молоко. Ну, можна хелат желіза, бо воно іноді хлорозить. А так росте вона прекрасно. І ось у горщиках попридавлювала, і такі повилазили, вже повиходили кущики. Це минулорічні. Ось, друзі, тому не бійтесь, купуйте собі гортензію і розмножуйте. Так само і метельчата, вона так само можна розмножувати, і навіть у воду корінчик кидаєте, корінчики пускає.